Всім вітання! Сьогодні свято винахідника. Так що в першу чергу хочу привітати всіх, хто прагне вдосконалювати щось, пізнавати, пропонувати нові ідеї, втілювати їх в життя з святом, побажати успіхів, щоб ніколи не опускалися руки, тому що шлях цей тернистий, досить такий оманливий буває, але хто наполегливий, той рухається і досягає результатів. Значить, зараз я демонструю, як я вирішив питання резистора. Замість опору поставив феритовий, можна сказати, дросель, можна трансформатор. Працює тихенько розрядник, заряджається конденсатор. З цього конденсатора працює лампочка. Ну, звичайно, що це невелика потужність. От, але якщо взяти сам блок живлення, бере десь 10 Вт. Тобто у нас 7 Вт працює одна лампа, працює друга лампа. І це тільки початок, тому що зараз я вже не маю проблем із резистором. Працює в мене ще одна лампа, яку я зараз не буду показувати. І цей трансформатор я вже демонстрував. З нього також працює от зараз лампа, ми бачимо. Задіяно через резистор, тому що напряму трошки неправильно виходить. Лампочки виконують зараз роль резистора. Я говорив про поля. Значить, от в мене зараз той індикатор, який стоїть на столі, показує невеличке поле. В системі зараз задіяно два заземлення. Ця лампочка у нас працює із заземленням, і конденсатор також працює на заземлення, заряджається. Можна міняти параметри, можна щось вдосконалювати. Головне, що в мене зараз в даній системі немає проблем із надлишковим споживанням. Споживання всього-навсього 7 Вт. От, це вже можна задіювати і акумулятори, і інвертори. Є розряди, є високі частоти, можна рухатись далі. Ще раз вітаю всіх винахідників з нашим святом. Я себе також до цієї когорти зараховую. Всім успіху, здоров'я, мирного неба, швидкої перемоги і до нових зустрічей.